А це бестселери, кабінетні крісла нашого власного виробництва. І зараз ми спільно з вами проведемо їхній детальний відеогляд. Це є крісла ручної роботи, виконані повністю в натуральній італійській люксовій шкірі. Усі накладочки, які ви бачите на хрестовині, на підлокітничках, на сидінні та на спинці, виконані вручну з натуральної деревини. Надзвичайно красиві, надзвичайно гарний дизайн і водночас зручні директорські крісла. І зараз ми з вами їх детально оглянемо. Зараз близько покажу, як вони виглядає спинка, сидіннячко. Дуже красивий, дуже красивий колір деревини. Найякісніша фурнітура, яка витримує навантаження 150 кг. Вигляд крісла. Задня частинка. Повністю натуральна шкіра найвищого гатунку люкс італійського виробництва. Ось. Механізм мультиблок витримує навантаження 150 кг. Це є найкращий механізм, який ставиться на крісла класу для керівників. Тобто тут ви регулюєте висоту сидіння, посередині ви регулюєте жорсткість гойдання, а з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто ви маєте можливість зафіксувати крісло в певній позиції, гойдатися на ньому чи обрати один з п'яти кутів нахилу спинки. Зручна висока спинка понад 75 см. Крісло буде зручним, в тому числі і високим користувачам. За потреби ми можемо надати покупцеві клаптик шкіри, з якої ми виконуємо ці крісла. Ось такі красені можуть бути і в вашому кабінеті. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт саме на ці крісла. Там ви знайдете усю необхідну додаткову інформацію, детальний опис, додаткові фотографії, усі характеристики цих крісел, наші контакти і актуальну ціну цих крісел на момент перегляду вами цього відео та їх придбання. Усім дякую за увагу та бажаю гарного дня!